26 серпня біля Коростенського міського ліцею номер 4 відбувся благодійний ярмарок, на якому діти продавали смаколики, ляльки, картини та прикраси ручної роботи. Таким чином вони збирали кошти для Збройних сил України.
Ідея організувати ярмарку взагалі була дуже давно, шукали тільки, чекали, коли буде можливість, буде така нагода трапиться. Зараз у нас протягом тижня 4 дня працював пришкільний табір і традиційно в кінці проводять закриття пришкільного табору. І ми вирішили це закриття провести не у вигляді там концерту чи ще чогось, а у вигляді ось такої благодійної ярмарки. Запросили батьків, дітей сьогодні спробувати зібрати певні кошти, щоб допомогти нашим воїнам. Як би не було, в першу чергу зараз армія.
Діти залюбки долучились до ярмарку.
Що продаєш сьогодні?
Тортик и оригами.
А хто робив?
Тортик моя сестра з мамой, а оригами ми всі. Мама, я і сестра. Я сьогодні продаю фінічки, буси і ляльки.
Що продаєте?
Пончики, торт з вафель, сырные шарики, сахарной пудре, кока-кола, часы і чупа-чупсы. Чупа-чупсы, вот, да.
Багато грошей вже заробили?
Дуже? Да. Щоб вони перемогли.
А хто це все готував?
Його мама.
Я робила передбачення. Я пекла кекси.
Я пекла пиріг вчора.
Все тут продаєте, так?
У дітей виникло багато ідей, як можна заробити кошти для ЗСУ. Одна з учениць навіть принесла свого домашнього улюбленця.
Мене звати Марина, мені 11 років, і це моя Сара. Їй 5 років, ми з Сарою збираємо кошти на ЗСУ.
Скільки коштує у тебе фотографія, Сара?
20 гривень. Сара в мене дружелюбна і вона завжди приваблює себе собою.
Багато людей вже захотіли сфотографуватися?
Дуже багато.
Так? Так. Скільки вже зібрала грошей?
Ну, ось цю банку взагалі.
О, молодець. Чому ти вирішила доєднатися до цього ярмарку?
Тому що хочу подержати наших воїнів коштами. Ну, щоб зблизити себе до перемоги та всіх інших.
Багато перехожих не могли пройти повз. Хтось купував смаколики, хтось просто донатив кошти.
Розкажіть, що купили сьогодні на ярмарку?
Ой, ми купили сьогодні дуже багато смаколиків, прикрас таких патріотичних. Дуже дітки гарно постаралися, дуже подобається. Ми віримо в наших хлопців, і дітки роблять дуже велике діло, ми маємо всі допомагати. Разом до перемоги.
Я придбала цей найкращий букет, дуже гарний. Ось у діток.
Скільки коштує?
100 гривень.
Комусь подаруєте чи собі залишите?
Ні, я залишу на згадку <laughs> про цей чудовий день.
Ну, це якийсь виріб від дітей за гривню.
Ага.
Я думаю, що це клешні.
Можна так битися.
Тобто ви собі підіймаєте настрій, так?
Ну так.
Розкажіть, що у вас тут намальовано на руці?
Що моє кохання процвітає.
А, це так воно називається?
Ну, це я так для себе придумала <laughs> свою назву.
Я зрозуміла. Скільки коштує такий малюнок?
50 гривень.
Які взагалі враження від ярмарку?
Ну, дуже позитивні, яскраві емоції. Ну, що навіть не очікували, що так буде все класно, весело. І взагалі, ось навіть прохожі люди всі під'єднуються, допомагають для підтримки в ЗСУ. Це дуже круто і це, ну, важливо показати дітям приклад.
Ви тут купили її, так?
Так, да. І це теж купили, і оце теж купили, да. Повісимо в кабінет фізики.
Головною ідеєю ярмарку був збір коштів для Збройних сил України, але важливо було також показати дітям, що вони можуть допомогти армії. Загалом їм вдалося зібрати 23 тисячі 580 гривень, які діти одразу передали громадській організації «Волонтери Фортуни». Ці кошти стануть одним із внесків на покупку авто для військовослужбовців на передовій. Ми пишаємося нашими коростенськими дітьми, адже вони роблять все, що можуть для того, щоб наблизити перемогу.